Друзі, мої вітання. Сьогоднішнє інтерв'ю стосуватиметься одразу кількох гострих тем, які розкривають, яким є сучасний світ крізь призму війни, дипломатії та права. З одного боку, заклики до повного припинення вогню в Україні, які звучать із Держдепартаменту США, але залишаються лише словами для Кремля, який роками ігнорує будь-які дипломатичні сигнали. З іншого, реальні кроки з боку міжнародної спільноти. Понад сорок країн О Б С Є ініціюють московський механізм, аби розслідувати тортури українських полонених. Чи дійсно це крок до справедливості, чи все-таки чергова символічна дія? Також новий абсурд зі сторони Російської Федерації. Там планують кидати на фронт неодружених чоловіків, які не ходили на побачення протягом трьох місяців. Ну, тобто тепер у Росії вибір простий: або війна, або Тіндер. Про реальну ефективність міжнародного тиску, про перспективи припинення вогню і про межі абсурду в авторитарних державах говоримо просто зараз із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Друзі, мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, рада вас бачити і пропоную починати нашу розмову.
Доброго дня.
Добре. У Держдепі США підтримують повне припинення вогню. Таку заяву вони зробили після переговорів третього раунду перемовин у Стамбулі. Процитую заступника прес-секретаря Держдепартаменту Томі Пігота. Він каже: ми підтримуємо подальші заклики до повного безумовного припинення вогню, зокрема і до повної зупинки всіх ударів по цивільній та критичній інфраструктурі. Пане Тарасе, це, звісно, добре, що Штати висловлюють свою думку щодо того, що вони підтримують вимоги, так, фактично України на перемовинах, але ну, нічого ж не зміниться зі сторони Росії, не буде такого, що от Путін прокинувся, прочитав новини, ага, у США сказали, що так, вони підтримують Україну в питаннях припинення вогню, все, ми його припиняємо. Ми розуміємо, що нічого не зміниться, тому що Кремль чує лише слова та і все. Чи, можливо, це, можливо, я помиляюся, і, можливо, це якось впливає?
Ну, зміниться, якщо, як ви сказали, прокинеться та почитає новини, він зміниться, якщо він не прокинеться точно вже і не прочитає жодних новин, тоді щось зміниться.
Угу.
А так, я погоджуюсь, що поки Путін буде при владі, він буде воювати. І ніхто з цим нічого зробити не зможе.
Угу. Тобто це просто як фрази в повітря, коли ми читаємо.
Ні, ні, давайте, це, це частина, ну, якби так, знаєте, це вони визначили лінію поведінки, згідно з цією лінією поведінки будуть це робити.
Угу.
Ось, І тому ми повинні розуміти, що ем, ем, вони будуть про це говорити. Це позиція, дипломатична позиція, яка визначає подальші дії.
Мгм.
Для того, щоб забезпечити, наприклад, тридцятиденне перемир'я, треба зробити такі-такі кроки.
Мгм.
От, конкретні кроки. А, і багато чого іншого. Тому, а, а, тому я нічого тут особливо не бачу нового. А, про це спочатку домовився Зеленський з США під час перемовин в Саудівській Аравії тридцятиденне, потім підтримали Є С.
Мгм.
Є С навіть там грізно щось там пальчиком кричав, що буде щось погане для росіян. Росіяни, правда, це не відчули. Ось, і все. Тому це, ну, це, це, це політична така позиція дуже правильна.
Мгм. Тобто це як елемент, один із елементів під час переговорного процесу?
Так, це, ну, в перемовинах, це коли ви вступаєте в перемовини, в першу чергу ви повинні розуміти, яка ваша є початкова перемовна позиція. Так? Для того, щоб яка розкриває, ну, у подальшому, як ви будете рухатись.
Мгм.
Вона може, тобто там спочатку от позиція полягає в тому, що припинення вогню, а потім ми починаємо розмовляти по дипломатичному треку. А далі, відповідно, для того, щоб це забезпечити, треба такі важелі тиску забезпечити, які, щоб вплинути на опонента, і багато чого іншого.
Мгм. Ми з вами часто говоримо про перемовини, пане Тарасе, якщо, до прикладу, взяти а, психологічний портрет Трампа і Путіна, так? Покласти так два аркуші, два умовних портрети один біля одного. На вашу думку, експерта з, от, із переговорів, в чому полягає головна і особлива відмінність між Путіном і Трампом, і де вони схожі?
Ну, давайте так. Путін не несе ніякої відповідальності перед своїми виборцями. Тобто його звільняє від будь-яких а, меж щодо ведення, ведення зовнішньої політики.
Мгм.
Йому не потрібно пояснювати своєму народу, чому він діє так. Єдине, що у нього рамка, він розуміє російський народ, російський народ хоче бути величним, щоб його боялися. І, відповідно, він діє в такій рамці.
Мгм.
Далі, питання у росіян, є таке, я говорив, є таке питання, як кремлівська школа перемовин. У них завжди була така позиція, що перемовини вони не розглядають для того, щоб домовитися, для того, щоб просунути власні інтереси. Поки, умовно кажучи, з тобою перемовляються, а тобі відрубають руку. Це час для того, щоб тебе просто прибити. А, далі, а, у них, якщо перша особа заявила, заявила конкретну позицію, то все, вони не зсуваються цієї позиції. Тобто нижче, слабкіше вона не може бути.
Більше, більш таке сильніше може бути, а гірше не може, тому що а, це питання, що побудови влади в Російській Федерації.
Може. Мгм.
Чому? Тому що пахан, пахан не може давати задню. Якщо він дає задню, то все, він вже не пахан, і тоді він просто йде зі своєї влади. І тому, коли говорять, що там Путін може на щось погодитись більше, ніж він публічно сказав, ні, цього вже не буде.
Ну, але ж це нормально, коли люди змінюють свою позицію.
О, так ви говорите, тут переходимо до Трампа. Да?
Мгм.
Ну, давайте так, це нормально, коли люди, це нормальні люди. А то ж росіяни, це ж дві різні речі.
Мгм.
<laughs> Да. Дивіться, далі, у Трампа що відбувається? У Трампа інша ситуація, у нього залежність від свого електорату, який відслідковує свої дії, він обіцяв, наприклад, там, припинення війни.
Так.
Коли він зіткнувся з цією ситуацією, у нього питання пояснити, чому це відбулося, так? І далі діяти по обставинах, які складаються, щоб було зрозуміло його електорату. Далі він бачить реакцію миттєву, що подобається людям, як це впливає на рейтинг, як це пояснює йде і так далі, відповідно діє. І дивіться, от ми завжди дивуємось, чому Трамп завжди говорить одне, потім інше. Ну це хитрувата, хитрувата тактика, яка полягає в тому, що Трамп залишає собі простір для маневру.
Мгм.
Тому що е, е, тоді він якраз створює, один раз сказав інше, інше сказав, ну це не малося на це на увазі і так далі. І він зберігає завжди підтримку, тому що йому треба комунікувати зі своїм народом. Але далі що він створює? У нього тактика перемовин – це створення ситуації невизна... стратегічної невизначеності. Ви пам'ятаєте, у нас всі сміялися хоча б день, півдня, там, три тижні і все інше.
Мгм.
А далі що він зробив? Бачили з Іраном.
Бачила.
шістдесят днів почекали, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. Потім сказали два тижні, так, будемо вирішувати, через три дні прилетіли бомбардувальники, до речі, ядерні. Тобто він показав, що у нього ядерне є ця, ця, цей дрючок, який він може застосовувати. Це дуже важливо в перемовинах. Перемовини це називається а, застосування цього важеля тиску. І він показав, що є невизначеність, ніхто не знає, що він буде робити.
Мгм.
А коли ти от Путіна і автократарні, автократарні режими, так, а, це їх дуже лякає, тому що вони не знають, а що, а що, чого чекати.
Мгм.
Воно тут вилетить чи тут вилетить, так? Непередбачуваність політики. Непередбачуваність політики на автократичні країни ну, достатньо а, сильно впливають. Тому що, знов-таки, вони не знають, до чого готуватися. Коли ти не знаєш, до чого готуватися, ти витрачаєш купу ресурсу для того, щоб його перевитрачати не на, не на пріоритетне завдання, тому що ти не знаєш, що буде.
Мгм.
Ну, от що буде, наприклад, на п'ятдесятий день?
Прилетять томагавки, наприклад, чи українські ракети, де будуть здерти цей шильдик Made in U S A, наклеєний там Made in Южмаш, і спро- і спробуй доведи, що це не американська зброя.
Мгм.
Тобто, а це лякає, це лякає і створює, от знаєте, те в перемовинах, це ж важливо, щоб твій суперник ніколи не знав, а що від тебе все ж таки в кінцевому е, ці, е, чекати, тому що це маніпуляція різними, різними формами фобій. Маніпуляція страхом, маніпуляція марнославством, маніпуляціями твоїми болями. Далі може надійти інформація, що у тебе щось помінялося всередині, на тебе натиснуть, щоб ти погодився з цим. Тобто це досить такий складний процес, на, пов'язаний в тому числі з розумінням того, що відбувається. А так Трамп, так Трамп, в принципі, вже він вже коли пройшов цю... А, і контекст ще може бути інший. А що у Трампа буде там з перемогами? Якщо у нього кожна буде перемога, то він може піти а, на, на багато чого. Але ми бачимо, що тиск, да, от знайшли газети демократичні, Україна, тиск на марнославство. Він же хоче бути великим. Великим. Значить, ти керована тут людина, тут у тебе є отака слабінка, слабка твоя позиція. З повагою тебе звертаються і тиснуть на тебе в правильних місцях. І, і тоді це виходить зовсім інший формат розмови. Бачили, там подарки йому привозять, там гольф з ним грають. Там, да? Ну, я хочу вам сказати, у нас просто дивуються тому, що відбувається. Я вам хочу сказати, що це відбувається з кожним політиком. Просто деякі це пристойно роблять, а Трамп це робить, знаєте, непристойно. Він просто це відкрито робить, тому що, ну, він так звик вести справи. Що думаєте, там демократичні партії, там, о, хто сподобався Байдену, теж не пішов би вгору? Та пішов би вгору, звичайно. Ну так, так, так працює, тому що люди, як я говорю, емоційні істоти, все рівно питання довіри, контакту емоційного а, працює, і коли тебе слухають, і коли ти перемовляєшся. Тому в даному випадку, от Путін на початку от розмов з Трампом, а, він досить гарно ним маніпулював.
Мгм.
Виважено, тому що Путін все ж таки а, пройшов школу ка де бе, там а, все це чудово розраховують, у нього є план розмови обов'язково, психологічний портрет, а, де натиснути, де сказати, де промовчати і так далі. І от можна було бачити, як він будував з ним розмову і зміг десь отримати якісь зиски. Але на певному етапі це припинило працювати, тому що Путін не захотів піти зовсім на те, що хотів від нього Трамп, і те, що Трамп не міг йому віддати.
Мгм.
Е, так, друзі, нагадаю вам, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного в тих чи інших ситуаціях. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Там є лінк, ви можете перейти за посиланням на сайт і більш детально ознайомитися з курсом, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести переговори про зарплатню, про ціну, про умови праці, протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Тому що так, Тарас неодноразово наголошує на тому, що людина – це емоційна істота і керується саме емоціями, чи це політик, чи це чиновник, чи це пересічний громадянин, все одно керуємося емоціями і саме завдяки ним фактично ми робимо фінальне наше рішення в тих чи інших ситуаціях. Все-таки хочу ще обговорити тему перемовин з вами, пане Тарасе. Ви сказали, що позиція, вірніше навіть риторика і політика, і психологічний портрет Путіна е, полягає в тому, що сказав все, ми позицію не змінюємо, тому що це якась так звана слабкість в голові Путіна е, тощо. Тоді я роблю, напевно, що логічний висновок, судячи з цього, що фактично з Путіним взагалі апріорі не можна домовитися. Взагалі неможливо, не можна ні зараз, ні в майбутньому.
Україні ні. Ну, мається на увазі в тому форматі, який він, він вимагає. Так, оскільки він фактично вимагає знищення України.
Так, так.
Україна не зможе, поки Путін, Путін при владі, ніяких, ну, форматів. Ну що, ну дивіться, хто дасть наказ відійти з Донецької, Херсонської та е, Запорізької областей?
Угу.
Ну, ніхто давати такого наказу не буде. А це його перша вимога. Тому це, це от, і, і тут завжди от Зеленський, коли дає, дає там інтерв'ю, всі інше, він дає зрозуміти, що, що Путін не договороздатний. Дає можливість завжди говорити, ну, натякати, що е, треба вирішувати питання з Путіним в першу чергу. А це дуже добра, ну, правильна позиція.
Угу. Угу. Е, понад сорок країн О Б С Є запускають московський механізм через тортури українських полонених. Е, е, На чолі з Нідерландами О Б С Є з сорока країнами-учасниками ініціювали запуск механізму розслідувань, катувань російських військових, які втрапили до полону. За словами міністра закордонних справ Нідерландів, ініціатива матиме назву «Московський механізм», і він сприятиме притягненню до відповідальності за воєнні злочини з сторони Росії. Пане Тарасе, дійсно росіян можна притягнути до відповідальності, чи це така більш символічна буде дія?
Ну, давайте так. Українці повинні розуміти, що правосуддя і все інше повинні здійснювати українці. От по тактиці Моссада знаходити цих покидьків і кінчати.
Угу.
По-іншому це не, це не вийде. Е, ну, як то от СБУшники зараз там мочать різного, о, різного е, штибу там військових, злочинців, які в Бучі бачили, і все інше. А, тому що будь-який суд, будь-який суд е, буде ефективним, якщо є зрозумілий механізм виконання рішення цього суду і примус до виконання. А такого механізму немає. Ну, наприклад, в Нідерландах ще в двадцять другому році закінчився, наприклад, процес по літаку ем ейч сімнадцять. Так?
Угу.
І а, він закінчився нічим. Ну, є вирок. Стрілкова визнали винуватим. Ну і все. На цьому закінчився. Росія підтерлася цими, а, цими фактично папірцями. Тому ми повинні розуміти те, що воно буде добре, але повинні розуміти, що там, дай Боже, топ-посадовців штук двадцять засадять. А що робити з артилеристами, які обстрілювали українські міста, які гвалтували дівчат та українських жінок, наприклад, в Бучі і все інше? Вони не потраплять туди, росіяни їх не, не, не дадуть. А програмісти, які програмували ракети і все інше. Вони є законними цілями України, вони повинні, повинні понести покарання у будь-якому разі. А вони не потраплять на суд. Ну, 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 на жаль, по-іншому не може бути. Тому помста повинна бути по ізраїльському варіанту. А тебе знайшли, ти був на території України, ти законна ціль. І ніяких там юридичних, знаєте, заковик і це не буде. Тому що, знаєте, проблема в тому, що ми навіть не можемо зробити, як це зробив Ізраїль, наприклад, з Ейхманом. Коли викрали його в Аргентині, привезли в Ізраїль. А, ось, і це єдиний за всю історію Ізраїля був смертний вирок. Ну, там провели суд і там його повісили. А Україна не може так зробити. На жаль. Привезти, наприклад, в Україну. Ну, викрасти в Росії і привезти в Україну. Так не може бути. Тому що та падаль одразу ж напише в Є С П Ч, що це незаконно.
Так.
І, і неможливо його буде засудити. Тому Україна повинна бути вирішувати простіше, просто кінчати їх і все. Тоді це буде ефективно. Вони повинні розуміти наслідки своїх дій і розуміти, що дурні думки щодо України ось кінчуються дуже погано. От і все.
Угу.
Оголошувала на початку нашої розмови таку тему, що неодружених росіян, які три місяці не ходять на побачення, планують кидати на війну. Українська зовні... служба зовнішньої розвідки повідомляє, що депутати Держдуми розглядають пропозицію так званих активістів вносити неодружених чоловіків, які е, не намагаються створити сім'ю, до так званого чорного списку ем ве ес і карати їх виправними роботами або відправкою на війну, якщо не буде побачень упродовж трьох місяців. Ну що, тепер у Росії як? Або воюй, або створюй сім'ю і ходи, і ходи на побачення і створюй сім'ю.
Цікаво, таким побачення треба, чи сам процес побачити, як воно буде відбуватися.
Так ось.
Можна ж, можна ж ходити скільки завгодно. Бачите, скільки складних питань вони собі поставили <laughs> стосовно цього, там створювати сім'ю і все інше.
Мгм.
Ну, я не виключаю, не виключаю, що вони... Ну, дивіться так, я думаю, що вони все ж таки перейдуть до іншого, вони можуть повернутися до радянської системи, коли а, а, неодружені люди, там чоловіки, наприклад, платили більше податків. Так, таке може бути.
Мгм.
До речі, у нас теж може бути послаблення, наприклад, податків для тих, хто, наприклад, сім'ю, наприклад, утримує і а, дітей народжує.
Мгм.
Таке теж не може бути. Ну, це нормальний, в принципі, механізм. А так, звісно, дуже смішно щодо цього, як вони будуть. Цікаво, камеру, кам, камеру не будуть просити з собою носити, там, да, щоб весь процес бачити.
Я, так, я перевірю.
То хто там свічку буде тримати. Ти, ти правильно, неправильно все це, все, все це зробив. <laughs>
Ну, але фактично це ж говорить про е, величезні проблеми е, демографічні в Росії, так?
Ну, да, да, ну у нас, у нас просто теж катастрофа. І, ну, звичайно, так воно теж намагаються зробити, ну, роблять, як і всі чиновники, да, щось, знаєте, дурне і незрозуміло, як воно буде працювати.
Мгм.
Так що це нормальний процес.
Ну, тоді фактично гасло е, русская, російська жінка нарожає ще, воно вже не, не, не працює.
Ну, воно вже не, не, не працює. Це не, це не для того демографічна ситуація було сказано, да.
Мгм. Мгм. Е, добре, дякую, пане Тарасе, за цю розмову.
Дякую, да.
Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та підтримуйте Збройні Сили України. І побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі.
До побачення.
До